Друзі, привіт! Бачили такий апарат? Заїхав до друга подивитися, чим же ж він в цьому році сіє. Дивіться, яка красавиця. Січ шість Pro. Ремсинтез. Дивіться, складна рама. Дуже така прокачана сівалочка. Дивіться, як вони гарно зробили. Давлення регулюється воздушно. Тут стоїть фазний сошник, тут опорне колесо, така ось прикаточка. Дивіться, як класно регулюється. Все з чистиками, дивіться, тут чистики, тут чистик. Вообще, я, конечно, в шоці. Я такої сіялки вживу не бачив. Все на воздухі. І саме лучше, саме, саме, саме те, що мені вообще, от чого я кайфую, це, дивіться, висів стоїть електронний, ніяких катушок, ніде нічого. Дивимося. Опа! Опа! Пошаговий двигатель. Настраюється все з кабіни. Тут удобний мостик. Ззаді грибочок. Акація, кстати, у нас цвіте. Ну, я в шокі, я, я приємно здивований ремсинтезом. Вони казали, що в них буде такий сюрприз для ноутільщиків. Ну і сіється соя отакий ось фон. Дивіться спереді, який отбойник. Вообще красота. Джондірчик, конечно, моя мечта. Дивіться, який апаратище. Всі регулювання з кабіни. Дивіться, що виходить. Палку потурляло. Красота. Ну, оцінювати якість посіву не буду. Дивіться, тут край. Я так поняв, машини вивозили урожай з поля. Ну, все рівно позаглядаємо, давайте трошки. А ось бачите, я ж кажу, тут край утоптаний, ну, сойка ось лежить, дивіться. Оп-оп.
Ще один. Ну, мені сподобалося. Ця мені особливо ця конструкція подобається, що крила підняв і поїхав. П'ять минут і ти в транспортну. Красавиця. Це просто прямий посів. Перший раз чоловік вирішив спробувати ввиду таких воєнних дій. І ми тут на Харківщині половина людей не знає, чи сіяти, чи не сіяти. Тянули до останнього, ну і отак от залишив з осені чоловіка. Тепер гліфосатиком накрив. Воно, воно вже видно, підсихає. І прямий посів якби дає змогу чоловіку посіятися бистро, вчасно і з мінімальними затратами.